Привіт, привіт, усім привіт. Хочу зробити сьогодні розклад та подивитися на Камалу Харріс. Хто пише Харріс, хто пише Гарріс. Хочу подивитися, в яких енергіях вона знаходиться. Для того, щоб зробити наступний розклад і подивитися, а як вона відноситься до України. Але спочатку саме на неї подивитися хочу. Кандидатка в президенти США Камала Харріс. Очень хорошо. <laughs> Прям перша карта диявола. <clears throat> Ця людина залежна. Тобто, по карті дьявола це людина, яка ну, не цурається нічого. Угу. Ну, от вона, на неї на саму випала карта пажа, паж Пентаклів. Тобто вона як учень. Вона наче і доросла вже жіночка, от, але або вона знаходиться в залежності і навчається, от, або вона, ну це така от всередині вона незріла особистість. Я не знаю, які будуть далі карти, але от поки думка в мене йде, то я скажу, що ця людина, вона просто не дозріла от займати це положення <clears throat> президента. Да? І тому вона зараз як учень.
<clears throat> Так, вона зараз багато приймає рішень, в неї багато думок. Вона зараз, знаєте, вона зараз стає такою твердою, такою амбіційною жінкою, яка йде до своїх цілей, яка, ну, вона тут навчається, що робити, от як робити. Поряд з нею є якась людина. Поряд з нею є якийсь король. І це такий розумний король. Ну от, який веде її до виборів. <clears throat> Вона має залежність, як пажик, від якогось короля. От. І так само, що от дуже, дуже от дьявол – це ще карта такої страсті. <laughs> І вона так дуже так р'яно, я б сказала, от дьявол з королевою мечів, вона дуже р'яно йде до виборів. Може, цей король її просуває. Ну, це, мабуть, ну, Байден, да, кажуть, що вона там. <clears throat> Але в думках якось вона потребує допомоги. Вона розуміє, що вона потребує допомоги. Вона розуміє, що в неї є конкурент, от, який її виснажує.
І, ну, знову от король. <clears throat> Вона переживає, ну, вона думає за свою стабільність, вона думає за гроші. І, можливо, є хтось, хто їй допомагає цими грошима. Але якось щось тут якось трапиться. В неї от якось дуже різко зруйнуються плани. Може, грошей не вистачить. Отут от король, да? А потім вибори. Вона навіть стоїть, вона ще стоїть на виборі. Вона, може, ще й думає. В неї немає, от в неї якось немає, може, внутрішнього ресурсу немає. І вона от якось думає ще йти до тих виборів або не йти до тих виборів. Тому що тут карта башні. Тобто якось може все різко, ну, вона може злетіти різко. Щось таке може якось, якась руйнація планів, так якось щось може, щось трапиться може. Ну, і вона може бухає. <clears throat> Випиває. Тому що карти такі, ну не то, що напружені, а такі, які потребують внутрішнього ресурсу. Карти, які потребують задіювати і піднімати внутрішні сили. Тобто вона не сильна жінка. По цим картам вона скоріш залежна, чим сильна. А ця залежність, вона її виснажує. І Ну, тут коло неї от король, королева, ще один король. Тобто там компанія. Там є, ну, на неї компанія, чи з нею працює компанія, група людей, чи на неї працює група людей. От, і ну, як це, веселяться вони. Вона надіється на те, що ця компанія людей от, і її підтримає, і все получиться. Але насправді, може цей король, це якийсь такий, ну, наприклад, чоловік коханий, оце карта закоханих, чоловік, якого вона колись кохала або кохає, і він їй візьме отако і зруйнує всі плани. І, казалось би, на фоні того, що там великі гроші, ну, я хочу сказати, що все ж таки от йде все, якось все йде до розбитого серця. Там може бути щось таке в сім'ї. Я то взяла на, ну, якби, як її, як кандидата в президенти. От. Але тут може бути, що якщо в неї є там чоловік, то може бути і зруйнований з ним, ну, відносини, скажімо так. Бо щось в неї руйнується. І руйнується її стабільність. Руйнується, <clears throat> може, і шлюб, може, і шлюб.
З партнером. Тому що вона стає іншою. Вона з цими виборами вона стає іншою, вона стає більш рішучою, вона стає більш активною, більш такою цілеспрямованою. Ну, це її там тема. Отакий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока. А далі зроблю розклад, як вона ставиться до України.